Ми отримали такий класний бамбуковий тюль, просто бомбезний і сучасний, молодіжний, такий е, е, стильний, модний. А разом з тим має й вишивку, тобто для тих, хто шукає для залу, вітальні, спальні, ось такий гарненький е, тюль, щоб було так дорого багато. І разом з тим класично і сучасно є ось така новиночка. Маємо в наявності в кольорі сірому, ви часто його запитували. Сірий такий приємний колір, не насичений, а разом з тим і не блідий. В кімнаті, щоб ви розуміли, буде в будь-якому випадку мінімум на тон темніше виглядати саме, сама полоска цього тюлю, натягне кольору кімнати. Можемо підібрати при потребі штори в тон до вишивки на, е, самій, на самій тюлевій частині. Основа бамбук – це тюль, який не потрібно прасувати після прання, який не боїться сонечка та фізичних пошкоджень. А ще нагадую, висота такого тюлю трошки більше трьох метрів, але в нас є якісне і недороге пошиття по ваших розмірах. Відправляємо новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Звертайтесь, телефонуйте або пишіть на Viber чи Telegram.